Нашого гостя, голову партії «Громадянська позиція» Анатолія Гриценка.
Мій уклін високоповажним святим отцям. Вітання чернівцям і чернівчанам. Слава Україні! Дякую. Я колись на Майдані. Я пишаюся тим, так Бог дав, що е, моя батьківська хата в двадцяти кілометрах від батьківської хати Тараса Григоровича Шевченка. Виросли там, діти були там. Хто ще не встиг повести дітей на шевченківські місця, поведіть. Прекрасна аура і надихне енергією так, що ви того й не сподіваєтесь. Погляньте на цей прекрасний пам'ятник Тарасу Григоровичу. От прозвучали унікальні е, слова, вірш Івана Драча про того Шевченка, який він був насправді. Він же не був отим в довжелезному кожусі, він не був у тій величезній шапці, такий пригнічений, замучений і так далі. Він був людиною, часом денді, за ним компанії. І його творчість – це не оте лубочне таке е, калиновий кущ і садок вишневий коло хати. І це було. Але він насправді романтик за стилем європейського калібру, який вставив ті питання, які зараз гостро стоять. І права людини, і захист права власності, і неприпущення жодної гегемонії в великодержаві і так далі. Все це дотепер актуально. До речі, митці дотепер ще не визначилися, де більша глиба Шевченка – в поезії чи в живописі. Хто не бачив унікальні його картини, які він писав, і, е, е, акварелі в Київському музеї, в самому Шевченковому. Набагато більш колоритна глиба, ніж ми собі її уявляли. А тепер до наших баранів повернемося. Я хочу нагадати, що Майдан, отой справжній Майдан, починався від пам'ятника Шевченка в Києві. Звідти перші сотні тисяч пішли розхитувати оту фортецю режим, бандитський режим Януковича. І це символічно. Символічно, що ми зараз знаходимося з вами тут. Символічно, що ми разом з Михайлом Саакашвілі стоїмо поряд. І наші партійці поряд. І громадські організації поряд. І тут немає отих кліток охорони, які набудували на Майдані, не бачено, такого не було ні при Кучмі, ні при Януковичі, як це було от на вшанування вісімнадцятого, двадцятого, двадцять другого липня, е, лютого. Ну просто ганьба. Чому ми разом, чому ми поряд? Тому що розуміємо, що ця влада веде країну до прірви, веде прискорено. Тому що розуміємо спільну відповідальність, щоб цього не допустити. Тому що розуміємо, що треба всім докласти зусиль, об'єднатися для того, щоб країна стала іншою. Тому що ми, як і Тарас Григорович, хочемо іншої України для себе. І маємо докласти зусиль.
Тому що, давайте я поставлю кілька питань, і ми зрозуміємо ще чому. Питання перше. Після проведеної владою судової реформи, підніміть руку, хто вірить тут, на площі в Чернівцях, що може піти в наш суд і без хабаря захистити своє право. Один. Я бажаю вам успіху. Не знаю, чи ви ходили. Питання друге. Хто ще вірить, що президент Порошенко, як він обіцяв, зламає хребет корупції? Немає вже таких. Питання третє. Хто вірить, що якби були вибори, то, як і раніше, Чернівці, Буковина ширше, знову обрали би Порошенка і Б П П до влади? Підніміть руки. Оце вже добре. От на цьому можна було б і завершити. Ось чому це важливо. Чому ми разом? Тому що ми розуміємо, ключова загроза країні зараз, окрім Путлера і всього іншого, це олігархат, який паралізував геть усе, який диктує геть усе, який визначає геть усе, і звідти і Роттердами плюс, і завищені тарифи, і торгівля на крові, і гібридність в усьому. Дуже прикро, що ми не поважаємо, ну ми поважаємо як інститут, але не можемо поважати такого президента. Бо ключові слова – це офшор, сліпий траст, ліпецька фабрика, торгівля на крові, і пішло, і пішло. А ми хотіли би, щоб в Києві сиділи люди, які справді вийшли з Майдану і роблять щось корисне. Я хотів би, щоб ми не впадали в зневіру. Часом Тарас в неї впадав, але потім піднімався і йшов далі. І його доля, як і наша з вами доля. В нього було кріпацтво, зневіра, і ота служба в колоніальній армії нікому не потрібна, але були яскраві, дуже яскраві сторінки. І в нас були яскраві. Давайте згадаємо, три роки тому, якби, наприклад, влітку тринадцятого року хтось із нас з вами запитав, чи вийдуть мільйони людей на Майдан і на Майдани, наша чесна відповідь була б ні, правда? Вийшли? Змогли? Змогли. Давайте нагадаємо той Майдан в Києві, в Чернівцях, в Луцьку, Франківську, геть усюди в Черкасах. Там було шалено холодно, але там було тепло. Там не було ес бе у, прокуратури, депутатів, бюджетів. Слово «проблема», там було слово «завдання». Їжа, медицина, медицина, мобілки зарядить, зарядить, вай-фай, вай-фай, геть усе. Майдан і Майдани – то було саме безпечне місце по всій території країни. Там не було криміналу, там не було нічого. В Києві на Майдані часом за добу харчувалося понад сто десять тисяч людей. Уявляєте це?
Це вісім-дев'ять дивізій. Навіть нинішній верховний командувач не спроможний такого організувати якісно, і ми бачимо, як зараз поневіряються наші солдати там, а їх набагато менше. Це зразок місцевого самоврядування, який ми явили і який не явив ніхто в світі. Зовсім не так протестують у Франції, де за одну ніч крошать е, магазини і будівлі геть усе. Це було гідно, ми змогли, все повірили. І коли останній фінал вожді двадцять першого лютого підписали з Януковичем мирову і дозволили йому ще рік бути в офісі, народ що зробив? Покрутив пальцем біля скроні, повірив в себе і пішов і зніс. Зніс, зміг. Отак як Барселона вчора пішла і знесла. Після поразки в нуль чотири зробила шість один. Ніхто не вірив, а вони в себе вірили. І молодці змогли. Тому я впевнений, ми зможемо і переможемо. Слава Україні!